Фьорст. Все в твоїх руках.
Попри те, що Сенат Сполучених Штатів зараз заблокував законопроект про пакет фінансування, який включає в себе Україну і Ізраїль на 106 мільярдів доларів через нібито недостатню і недостатньо жорстку міграційну політику на кордоні США із Мексикою, на якій неухильно стоять республіканці на цій статті розходів та в цьому пакеті допомоги. Україна таки впевнена, що зброя буде, і це лише питання часу. Зокрема, про це сказав сьогодні радник глави Офісу президента Михайло Подоляк. Тому сподіваємось, віримо і продовжуємо говорити про нові і нові пакети допомоги, зокрема, звертаючись щодо наших партнерів. Ну і, власне, не втрачаючи часу, ми сформували новий запит і передали, його вже передали Сполученим Штатам, та щоб і вони розуміли, і ми розуміли. По-перше, ми розуміли їх ось цю першу реакцію, наскільки вона позитивна, негативна, або ж ми нічим їх не здивували, і вони самі знали, що нам ця зброя буде необхідна. Ну і вони будуть знати, чого їм треба передати Україні, якого саме виду озброєння, в який саме період. Ну і, відповідно, чи зможуть вони нам це передати і в які терміни, щоб не було, знаєте, як от... Хоча як там, як не було. Кожного разу у нас виходить одна й та сама історія, коли ми говоримо, що нам треба леопарди, а потім ми півроку щонайменше чекаємо на леопарди. Якщо ми говоримо, що нам треба F-16, потім ми рік чекаємо на F-16 і читаємо повідомлення від наших партнерів про те, що вони би, звісно, передали, але поки не можуть. Ну і тут тепер новий пакет допомоги, і там не тільки F-16. Значить, агентство Reuters, яке вивчило цей самий список, пише, що представники Міністерства оборони України передали американцям документ під час закритого засідання, яке відбулося у Вашингтоні за участю урядовців, керівників оборонної промисловості Сполучених Штатів, і у списку зброї, що вказана як необхідна, щоб там задовольнити потреби Сил оборони України. Значиться, окрім F-16, ще і F-18. Там значаться ударні гелікоптери, мається на увазі Apache і Black Hawk. Три типи безпілотників, система ППО, вона ТАТ називається якось так, і навіть транспортні літаки Супер Херкулес там також є. В списку також є зброя, яку раніше вже передавали Україні, це, зокрема, Абрамси, 155-міліметрова артилерія, ракети далекого радіусу дії, атакамси, ну і, як ви розумієте, багато-багато-багато чого іншого. Зокрема, я поточнила, знову ж таки, це питання із радником глави Офісу президента з Михайлом Подоляком. Спитала, чи дійсно така інформація була передана Україною, чи це Reuters так Предполагає, да, думає собі, що такий запит був поданий від України. Він каже, ні, дійсно, Україна цей запит сформувала і передала. Для того, щоб коли у нас питають, чи є в нас план війни на наступний рік, ми кажемо, у нас є план на наступний рік, і у нас є запит щодо наступного року. І ми чудово розуміємо, що без домінування в повітрі Україні буде доволі важко здобувати локальні перемоги і рухатися вперед, і повертати свої землі. Всі ми чудово розуміємо, що кордони 91-го року – це та міра, це той пункт наших мирних перемовин, який є незмінним – кордон 91-го року. І для того, щоб його повернути, ми маємо панувати в повітрі. Ну, і, власне, що думає з того приводу, з того запиту Джо Байден, президент Сполучених Штатів, поки невідомо, як, власне, що з того приводу думає Сенат і Конгрес, тому що головна їхня увага зараз все одно, як я вже сказала, прикута до питання захисту їхніх кордонів від мігрантів. То я нагадаю, що саме для того, щоб захистити і відновлювати свій кордон, нам і необхідна ця зброя. Нагадаю, що заблокований пакет міжнародної допомоги, який охоплює Україну, Ізраїль, Тайвань, держави Індо-Тихоокеанського регіону, не виключає його повторного винесення на голосування вже найближчим часом. Про це, зокрема, там посол України у Штатах Оксана Маркарова повідомила і каже, що українські дипломати зараз продовжують активну роботу і сподіваються, що до Різдва, тобто до 25 грудня, Конгрес підтримає цей узгоджений пакет допомоги, в якому буде оборонна, бюджетна, гуманітарна, енергетична, знову ж таки, допомога для України на наступний рік. Тому що наступний рік поки стоїть під великим знаком питання. І хоч в Офісі президента впевнені в тому, що не буде питань з тим, щоб дати нам допомогу, а питання виключно полягає в тому, коли вона до нас дійде, то навіть в питаннях «коли» нам, знаєте, кортить дізнатися цю цифру або ж цю дату більш конкретно. Бо коли ти знаєш, що ти можеш розраховувати на партнерів, коли ти знаєш, що ти можеш розраховувати на те, що ця допомога буде надана, ти відчуваєш себе більш вільно. Ти можеш робити кроки на випередження, ти можеш блефувати інколи з ворогом для того, щоб він не знав, чи є в тебе вже та зброя, що ти собі таке дозволяєш. А коли питання зависло в повітрі і поки відповіді конкретної немає, коли, то ми, відповідно, теж ведемо себе, ну, от таким чином доволі, знаєте, і передбачувано, і доволі невпевнено на нашому ж, власне, полі бою. Ну і, до речі, про ту саму допомогу, якщо говорити, справа в тому, що допомога від партнерів Україні за Ну, навіть не за рік, за майже 2 роки повномасштабного вторгнення, тобто від початку Великої війни знизилася от останнім часом до рекордних мінімумів. Такі дані опублікував Кільський інститут світової економіки. І кажуть, що з 42 донорів України лише 20 надали зараз нові пакети допомоги за останні 3 місяці, що є найменшим показником від початку повномасштабного вторгнення. Звісно, ми стоїмо на своєму, звісно, ми продовжуємо повертати або ж тримати принаймні і не дати ворогу захопити нових територій. Ми робимо все, що в наших силах, і наші хлопці – це не просто герої, це титани, які силою духу, силою волі кожного дня демонструють всьому світу, як вони можуть боронити свою землю, як вони можуть захищати свою землю і як вони можуть досягати поставленої мети. Але, знову ж таки, ми бачимо і те, що допомога від наших партнерів, вона таки зменшується. Як би не намагалися зараз, знаєте, наганяти паніки ті на території Росії, що від нас відмовилися. Ні, від нас не відмовилися, від війни точно не втомилися, вони точно розуміють, що з агресором треба боротися. І про це, зокрема, і президент Байден вчора сказав, виступаючи перед Конгресом зі своїм словом, і він вчергове наголосив на тому, що Росія має бути покарана, тому що світ не має допустити її панування у тому світі. Вона не має здобути жодних собі перемог і здобутків у цій війні. І саме тому допомога має бути надана Україні, і всі це прекрасно розуміють, але оскільки в тому самому законопроекті, який ухвалюється пакетом, одна перевага для нас, що не зможуть виключити Україну, якщо будуть ухвалювати пакетом. З іншої сторони, та, що не перевага для нас, цей пакет, він знову ж таки викликає багато знаків питання. І вчора, знову ж таки, президент Джо Байден сказав, що, здається, республіканці поки не готові шукати компроміси. Вони поки налаштовані просто ветувати цю допомогу і таким чином реагувати на всі прохання, які надходять від демократів. Подивимося, до чого це призведе. Поки що Україна і Сполучені Штати, я точно можу сказати, підписали меморандум про спільне виробництво зброї і обмін технічними даними. А зараз йдеться, зокрема, про гібридні системи ППО, якими займатимуться Пентагон, Міноборони України і Мінстратегпром. Нам вже, кажуть, надали технології для початку виробництва таких систем ППО у рамках програми «Франкенсем». І Нью-Йорк Таймс писали, що цей «Франкенсем» – це 3 зенітно-ракетні комплекси, У їх основі інтеграція сучасних елементів озброєння, як то там ракети Sea Sparrow і Петріот, із радянським ЗРК БУК і радіолокаційними станціями, що залишилися ще на озброєнні Збройних сил України. Ну і, власне, таких деякі з цих систем вже мали доставити до України і, відповідно, на їх основі вже виготовляти ось цю нову систему ППО. Звісно, ніяких конкретних даних, доставили чи не доставили, вже вона на територію України чи ні, ми не говоримо, як і не говоримо, де буде відбуватися те саме виробництво.
Привіт вам, мої найкращіші люди. На жаль, Нацрада ввійшла таки в наш чат, і говорити з вами прямою мовою в ефірі я вже не можу, але я можу говорити з вами в своєму телеграм-каналі Solar News. Якщо ви туди підпишетесь, звісно, нам буде з вами про що поговорити. Ну, тому що там щонедень відбувається якась святкова бавовна, щонедень відбуваються якісь ДРГшні заходи на територію, ну, отих самих болот. Ну, і ще багато чого цікавого, про що нам точно варто з вами поговорити. Тому підписуйтесь, буду на вас там чекати. Лінк є ось тут у підкасті або в описі під цим відео. Долучайтесь.